Привіт всім, з вами Daddy, і сьогодні в нас буде відкриття тих самих пісочних контейнерів. Подивимося, що з них падає, які колекційки падають, тобто там, якщо я не помиляюся, від першого по четвертий, чи якось так, щось таке там. Зараз подивимося. Не забудьте протиснути вподобайку обов'язково за такий контент і підписатись на канал, тому що ми дуже швидко йдемо до цілі до 10к підписників. Залишилось тільки 300 підписників, тому підписуйтесь на канал, тому що на 10к будемо веселитися, скажімо це так. Ну і розігрувати всілякі плюшки. Трішки розкажу за свій телеграм-канал. У мене є свій телеграм-канал, в якому прямо зараз проходить розіграш, і сьогодні, якщо я не помиляюся, останній день на танк 8 рівня. У нас частенько проходять розіграші на танки 8 рівнів, там 8, 7, 10, тому переходьте в опис, також у нас новини робляться, саме головне, по wot blitz. В описі є посилання, переходьте, буду радий вас там бачити. Ну все, гайде дивитися, що я там навідкривав. І приємного перегляду, а також смачного. Так, ну що, давайте подивимось на ці контейнери, їх ось додали, зараз я трішки про них розповім, тому що це перше додавання таких контейнерів, і про них треба розповісти. Вони є за золото і є за гроші. Це, як би мовити, контейнери для колекціонерів, тих, хто колекціонує всі танки, і ось тут вони можуть їх отримати з цих контейнерів. Ну, як на мене. Тому що всім іншим, ну, навіщо ці танки, я не розумію. Типу, це для поціновувачів менших рівнів, скажімо так. Ну, це, типу, як містичні контейнери, можна сказати, але тільки пісочні. Тому що ми з них можемо отримати сертифікат на пісочний танк, також бустери і вільний досвід. Ну, я б не знаю, можна було би хоча б якісь бустери золота сюди впихнути, щоб було прям уже, ну прям відчуття того, що ти просто не дарма це зливаєш. Тут є, вони, до речі, доволі дешеві. Ну і зрозуміло чому. Але не треба забувати, що з цих контейнерів, ну, колекційні танки дропаються менших рівнів, а за деякі колекційні танки таких рівнів дають доволі багато компенсацій в золоті. Єдине, я тільки не пам'ятаю, ну, менші рівні, мабуть, не так дорого. Ну, треба глянути, а ну-ка. Да, бачите, ось є ПЗ-Б2 1500, а це 1 Sentinel 1000, а А32 1450, Valentine 1500, 1200 Гроб Трактор, ПЗ-2J, Locust, і вон пішли 1800, 800, тобто можна відбити. Я взяв за 3500 золота, 50 контейнерів, зараз повідкриваємо їх, подивимося. Так, вистачить. До речі, по відсоткам. Ймовірністю 25% один сертифікат на вільний досвід, коротше, падає, і ймовірністю 5%, оце саме, падають оці сертифікати на сертифікат пісочниця. На танки яких рівнів?
На танки від 2 до 4 рівня. Якось так. Погнали відкривати, бо і так відкривати доволі довго. Подивимося зараз. Подивимося. Дуже цікаво мені глянути, що з них буде сипати, чи можливо взагалі відбити. У мене було 21 тисяча золота, відбити, тобто, чи будуть взагалі ці сертифікати досить часто падати. Але, як на мене, відсоток доволі малий. Так, 4 нагороди, бустери кредитів. До речі, бустери випадають всі. І сертифікат, тобто, як я розумію, випаде або 4, або 5 нагород. Ну, зараз подивимось. Я надію, що хоча б один та нам випаде. Я не тішу себе надіями. Ну, я, до речі, не розумію, на що сюди такі бустери і вільний засовувати. Ну, типу, вільний ще ок, ну, можна буде отримати. 3, ну, падає взагалі, ну, максимально. Максимально. Якщо чесно. Тому що, ну, бустер, я не розумію, на що треба ці бустери. Ну, можливо, це, мабуть, для початківців зроблено. Ті, хто починають тільки грати, може бути. Тому що, ну, для олдів мені, наприклад, ті бустери взагалі нічого не здалися. Випадають 4 нагороди, 3 бустери і сертифікат. Як я розумію, ну зараз подивимося, я надіюсь, нам хоча б один сертифікатик та випаде. Ну, якщо чесно, відчуття якісь такі, не дуже. Тому що я розумію, що я зливаю просто в нікуди. Це золото, ну, роблячи контент, щоб подивитися, чи вартує взагалі їх відкривати. Бустери сірі падають, бустери кредитів падають. Ну, кредитів бустери непогано. Але я дивлюсь, до речі, падають і фіолетові, і два сірих. Тобто, ну, по-різному воно тут варіюється. Сертифікати на вільний, так, це непогано. Тобто можна зафармити собі сертифікатів на вільний досвід, типу, да. Але скільки їх треба відкрити. Ну, купівля за гроші точно, мені здається, доволі, ну, невигідно, тому що отримати звідти щось, це доволі дивна ситуація. Так, я дивлюсь, що взагалі не падає нічого цікавого, тільки бустер я вже відкрив більше 15, більше 15 і досі нічого не отримав. Щось каже, якось воно треба поставити якийсь танчик, оце німецький, у мене дуже щасливий. Чесно, як на мене, взагалі невигідно. Ну, навіть для початківців це невигідно, тому що це більше тема з колекціонерами. Тобто, кому там треба більшість танків отримати якісь пісочні, то так. Але, як ви бачите, ми відкрили 20 контейнерів, 20, жодного сертифікату. Ну, мені пощастило просто так, тому що, видно, ну, сьогодні, видно, мій день. Тому мені так щастить. Два синіх і фіолетовий. Це, можна сказати, мабуть, дуже непоганий відсоток мені зараз дропнувся. Мені здається, що сертифікат випаде окремо. Але я думаю, що ми, мабуть, навіть цього і не побачимо.
Бо я далі не збираюся зливати. Я думав, що хоча б там один серт випаде, щоб я хоча б якось потестив, показав вам, що воно і як воно. Але я дивлюсь, що, мабуть, навіть сертифікат не випаде за 50 контейнерів. Чи вартує відкривати? Звісно ж, ні. Єдиний момент — це якщо вам треба просто, ну, ви колекціонуєте і вам треба пісочек. Там, ну, то може да. А так, звісно. Сертифікат дало за половину контейнерів. Дало сертифікат, випадає він, тобто перші бустери випадають і четвертим випадає він. Добре, один отримали, вже затестимо. Це доволі приємно, дякую. Але все одно малувато. Малувато. 3500 золота віддавати за один сертифікат, тобто логічно, о, два сертифіката, пішло, пішло, пішло падати. Тобто хотілося б якось відбитися, ну хоч трішки, типу, але я розумію, що відбитися це доволі така цікава тема, тому що мені здається, що там багато по 100 золота я бачив, тобто багато, там навіть срібло десь один танчик є в цих пісочних сертифікатах, тому таке. Ну, ідея цікава, прикольна, тобто бустери оці з кредитами, да, прикольно, типу, для прокачки, для фарму, прикольно. Вільний досвід теж прикольно, що падає, але мені тут не вистачає, типу, краще би поставили якісь сюди бустери золота, 1-2, щоб можна було хоча б трішечки відбитися. Хоча б трішки відбитися, щоб, ну, не так боляче було, тому що, ну як, бустери на що вони треба. Сертифікат, коли падає сертифікат, тобто пісочного немає. В основному падають перші бустери, тоді, можливо, ну, є можливість отримати пісочний сертифікат, скажімо так. Ну, два я отримав. Це дуже мало. І дуже мало. Я думаю, буде більше. Ну, це типу як містики. Це типу вони зробили як містики, але, ну, чесно, відкривати за 3500 бустери, ну, така собі ідея. <laughs> Не дуже. Не дуже файно. Oh my! Ти ба, як аж 5 нагород може випасти. О, це прикольно. 3 отримали. Непогано. Бо я думав, вже почнуть відкручувати, щоб я не показав, як вам це, як вам отримати. 4. Нічого собі пішло під кінець. Під кінець отримувати. Oh my, це що таке? Це що? Я зараз обмажуся бустерами і пісочними сертифікатами, чи що? Буду зараз відкривати. Ні, ну насправді тема прикольна для тих, хто хоче собі отримати колекційки, типу пісочні. Ну, тема прикольна. Єдине, звісно, для олдів ця тема, вона взагалі не потрібна, типу, як на мене, тому що Бустери ви і так отримуєте. І дуже багато. На зливі ресурсів ми зливаємо дуже багато бустерів. І отримувати їх ще більше, ну, типу, витрачаючи при цьому золото або там гроші, ну, якби не дуже вигідно. 100 золота, 100, 750 золота, 10 контейнерів. Я не знаю. Ну, типу, ми то отримали, я більше відкривати не хочу, вистачить 50 мені. Отримали ми 4 сертифіката, тобто дозволяє отримати випадковий танк 2-4 рівня. Якщо танк вже є в гаражі, ви отримаєте компенсацію кредитами або золотом. Тобто, ну, грізлі по факту в мене немає цього танчику. В мене для майстрів, скоріше, ці танчики. Ну, в мене тут більшість є, я дивлюся. Більшість у мене є. Деяких у мене, звісно, немає, але більшість є. Так, добре, давайте, погнали відкривати. І Т-127. Компенсація, до речі, у мене його, якщо я не помиляю, я відновлював, до речі, нещодавно золото. Да, 950 золота отримав назад. Дуже вигідно, я би сказав зараз. Дуже вигідно. Якщо мені ще дропнеться стільки же, то, в принципі, я відбив. Т-82, на жаль, у мене є. На жаль, у мене є, і компенсація за нього там в 100 золота. Добре, подивимося, не будемо відкривати там, іти далі дивитися в сповіщеннях. ПЗ-3А є в мене теж, компенсація в 100 золотах. Ну, таке, ну трішки відбив, але це... ПЗ-2G! Oh my! А він у мене, мабуть, є, треба глянути. Але ПЗ-2G доволі таки імбовий є там брілок оцей. Так, добре, давайте подивимось, що нам дали компенсацію, чи за все. Да, за все нам дали... А, ні. Отримано ПЗ-2G, в мене його не було, до речі. А зато, дивіться, дало по 50 золота. Тобто я відбив з 3500 золота, я відбив 1050. І отримав ПЗ-2G, це доволі таки імбовий танчик на цьому рівні. Який це рівень у нас, до речі? Це третій рівень у нас, це імба третього рівня, його більшість хоче собі, хто там пісочні нагібейтори. І вони його собі дуже сильно хочуть, бо це доволі таки броньований танчик, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, виправіть мене в коментарях. Ну, скажімо так, ще один танчик для майстра. В мене ціль. Але, звісно, ну, мої висновки. Ці контейнери прикольні для новачків, коли у вас там немає бустерів, там у вас немає вільного, щоб підфармити для прокачки собі танків. Або ви там хочете, я не знаю, там набивати собі статку на менших рівнях, хоча це досить така погана ідея, як на мене.
То, типу, так, можна повідкривати, але, звісно, не вмазуватись. Але для мене, от я зі своєї сторони дивлюся, для мене це саме контейнери колекціонерів, а не пісочні. Контейнери колекціонерів. Ті, хто давно в грі, вони собі збирають всі танчики. І оце таке можливість отримати собі повністю ще й пісочні танки нові, яких у них там не було. Так, це, типу, для мене от така думка. Звісно, для кожного вона буде різна. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись. От таке от відкриття. Ви побачили тепер, чи вартує відкривати, чи ні. До зустрічі.